Всім привіт! Слава Україні, друзі! Я в себе на господарстві роздаю смаколики своїй птиці. Смаколики у виді мішанки вітамінної, картопля, морквичка, дерть, домішки і бурячок тут трішки е, такого червоного, що я вирощувала, весь не з'їли за зиму, то трішки даю. Ну, він позморщився вже, я вже думаю, що поварю курям та й віддам. До весни, там я маю на увазі десь до квітня, він все одно вже не долежить, а так кури хоч поласують і отримають якусь користь. Ось так, роздаю трохи їм сьогодні смачненького. Зараз хочу кроликам водички дати. Тут трішки я водички заготовочку зробила. Зараз тако пройдемося, самцям дамо. Кроликам он їсть. Дивіться, сидить, їсть цю соломку. Ну, в смислі сіно. А що це в тебе така миска здорова, га? Кролик. Іди пий водичку. Бачите, вже треба в нього прибирати знов. Так, а ти що тут? А, красунчик. Що, воду випив, да? І все? На, пий. Пий, зайчик. От так, да. Ой, ти такий кроляка. Тікай. Що там, а в тебе є? В тебе завжди є. Ти розумний кролик, да? Ти не перевертаєш. Цей уже тут ось такий заєць. На, на. Хочеш пити? А чого перевернув? Перевертати то в тебе є, да, в голові? Диви, як п'є.
А? Як класно. Що то в тебе там попало? А, з цього, з цієї миски попало. На, іди там. Туди, в той бік. А зараз, до речі, ще треба. Вже нема, зараз піду водичку наберу вдома. Бо я на вечір перекривала, щоб не замерзла. Ну, ось, бачите, так поїли. Трішки задоволення. А, ще хотіла бентамкам поставити воду, бо вони перевер... нагадили в свою воду, перевернули і воно тепер ні на що не схоже. Тікай, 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 тікай. Тікайте. Кш-кш. З водичкою набрала вчора з вечора. Да? А хто це воду тут портив, га? Хто воду псував? Хто? Що це за мілкі такі кури? Що це за мілкі такі кури тут у мене, га? Що це за мілкотня? Це такий в мене перелив тут у них, бачите? О! А ви що тут стоїте, дивитеся? А ті хто такі тут у мене? І такі маленькі курочки. Бачите, порозгрібали мені зерно. Я його потрохи отак змітаю і віддаю цим курям. З кормушки якось дірку зробили і розгребли мені все. Воно п'ють. Добрий день, як ваші справи? Мілкі курки. Курки і півнички. Давай, обережненько. А? Такі от вони у мене. Так, а що у нас тут? Качок вода є? Качок вода замерзла. Зараз ми її. Ой, я вибачаюсь. Роздовбемо. Опа! Все, качок вода є. Ідіть пийте. Що ви тут? А, селезень? Там, а в тих, ага, в тих відкрита вода. Начебто. Сидять, хвостами трусять. Давайте їх випустимо, хай побігають по цьому. По волі, по снігу. Ідіть, та-та-та-та-та-та-та, виходьте. Виходьте, виходьте. Та-та-та-та, вчора випускала, сьогодні буду випускати. Хай бігають. Вони люблять це діло. Цю воду я зараз вверх сюди покладу, бо це ж качки, вони зараз її швиденько зіпсують. О, все. Вон виходять чи ні? Да, зараз будуть виходити. Та-та-та-та-та-та-та, виходьте по снігу трохи, на сонце.
Он, он, побачили, побачили, вже йдуть, дивіться. Зараз будуть виходити і літати. О, о, стара, стара пішла перша. О, пішли всі тарочечком. Зараз ще селезень. О, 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 ще одна лишилась стара. Біла. О, вже курка туди зайшла, зараз піду виженемо. Да, мені, да. Їсти, їсти. А ну, звідси. Ну, курка хай може й побуде. Давай, виходь, Тася. Давай, давай. Що, снігу багато? А тих потім пізніше випущу, по черзі буду випускати. Запитували, чи несуться у мене зараз качки? Ні, поки що не несуться. Ото в лютому трохи понеслися, було тепло. Скількись там часу. Почала одна нестися, сім яєць знесла, я відправила ті яйця клієнтці. Не знаю, що там по тих яйцях. Не віддзвонилась людина, хоча я просила її мені зателефонувати. Ну, значить, все добре. Якщо людина не позвонила, я знаю таке, що я кожного клієнта прошу, щоб мені віддзвонювалися. О, о, літай ще тут. Диви, диви, диви. Е, якщо людина не віддзвонюється, значить все нормально. Тому що кожна людина береже свої гроші. І якби щось було не так, то по-любому б написала чи позвонила б. А так, значить, оплід все нормально. Ну, я такий роблю висновок, тому що я в будь-якому випадку прошу людей мені писати, віддзвонюватись по відсотку оплоду. От провірив, наприклад, на п'ятий день курячі, на шостий, сьомий качачі, просвітив, подивився, є павучки, кровоносні судинки там всередині чи нема. В будь-якому випадку віддзвоніться, скажіть мені, який відсоток оплоду в тої чи іншої птиці. Ну, я вам так скажу, тільки відсотків двадцять мені віддзвонюються і відписуються. Або якщо там є якісь проблеми, тоді то також можу віддзвонитися там чи відписатися. Ось дивіться, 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 що роблять. Опа, диви, диви. Ось. Зазвичай все, слава Богу, нормально. Тобто є опліт і нормально виводяться пташенята. Ось. І люди пишуть, наприклад, мені так тоді спокійніше на душі. От, наприклад, людина там написала і сказала, що Яйця оплід там вісімдесят відсотків чи дев'яносто відсотків. Я вже тоді спокійна, можу спокійно далі е, ну, відсилати інші яйця. Ось тому я всіх прошу мені казати, що там до чого. Ну, але бувають такі ситуації, особливо взимку, коли там відсоток оплоду може бути і шістдесят відсотків, і сімдесят відсотків, і вісімдесят відсотків. То це вже там ми домовляємось. Буває таке, що я ще там потім яєчка вишлю. Е, але це тільки в тому випадку, якщо людина дійсно на п'ятий-сьомий день просвічувала яйця. Якщо людина вже чекає вивода, там, якщо курячі вже три тижні, а якщо качачі це тридцять три дні більше місяця, і потім мені вже пише, дзвонить і каже, ой, вивелися негарно, то вже ні про яку компенсацію мова не йде. Тому що я відповідаю тільки за якість оплоду яєць, а за вивод вже відповідає людина, яка взяла ті яйця. Якщо під квочку, то значить квочка відповідає, якщо під качку, то качка відповідає. Якщо інкубатор, то треба просто вміти виводити, ще дивлячись від того, який інкубатор, чи не пригала електрика, чи не скакав в інкубаторі цей, вологість не скакала, чи не, не, не було перепадів температури. Бо буває таке, що в інкубаторі все добре, а потім скакне до тридцяти дев'яти чи до сорока, і все, яйця зіпсувалися. Тому я за це все не відповідаю ні в якому разі. Тільки за відсоток оплоду. А як відомо, оплод в яйцях можна перевірити тільки після початку інкубації. Ось, тобто пройшов п'ять днів, просвітили, подивилися. Є зародки, значить все добре. Нема зародків, значить яйця пусті. Якщо є кров'яні е, ці такі кола е, в яйці, не ембріончики, а кров'яні кола, то тоді це був оплід, але яйце по якійсь причині завмерло. Може бути через пересилку, може бути через те, що щось сталося в інкубаторі, якщо під квочку, то може бути таке, що квочка заморозила яйця, тобто десь встала лишній раз, чи не всі покрила. Ось за це е, я так само прошу, щоб мені писали і віддзвонювалися, але особ... на... о... тільки на початку самої інкубації. Бо пізніше, я ж кажу, за це я вже не відповідаю. Вже вивод залежить від господаря. Диви, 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 кусається. Так що я не знаю, та людина взяла яйця від цієї дорослої качечки, яку покривав оцей селезень. Який там відсоток оплоду, що там, не поняття не маю. Але якщо людина мовчить, то більше за все, що це все там добре, нормально і значить людина задоволена. Сонце таке в нас сьогодні взагалі день супер.
Бачите, як виїдають мішанку? Геть до, до цього, до кожного грамульки виїдають. Ми зробили трохи перерву, перестали давати варену картошку. Тепло було і е, якось воно хочеться іноді чередувати, бо буває, якщо це так даєш одне й те саме щодня, то птиця перестає, перестає хотіти. Дивлюся, бараболі у мене мілкої лишилося не так багато. До речі, потрібно буде ще телефонувати тій людині, в якої ми брали, питати, чи в неї є ще бараболя. Дивіться, дивіться, як воду капарять. Ось. І думаю, зроблю паузу трохи. І не подавали вареної картошки, ніяких вимішків, нічого не додавали, тільки давали зерно, просо, зернята соняшнику, ось, ну таке. І гранулку свою, я ж роблю гранулку. Ну, а зараз знову почали давати мішанку, вже варену картоплю, даю морквичку, даю бурячок варений, червоний, ну там його трошки, буквально на відро, там два-три штучки. А їм воно зараз, знаєте, почалася весна, і воно їм зараз, авітамінози, це все, і їм треба таке. І зараз знову почала давати домішки рибне борошно, трішки трикальцій фосфата, тобто з цього крейди, дріжджів кормових потрішки. Знов сірку почала давати, хочу вже довідати. І в мене ще, до речі, рибячого жиру трохи було, то думаю, зараз весною якраз починається інкубаційний період, хочеться, щоб птиця була крепка. Ось несеться зараз погано, мало зовсім яйок. Було якось і по десять, і по п'ятнадцять в день, потім раз, два, одне, два в день. Все, нема, більш нічого нема. Ось тому, цей, тому зараз даю знов. Починаю давати. Що ти тут сидиш? Борода. Ну ти ж будь нормальною куркою, всі їдять, а ти що? Ось. Так що якось так, друзі, все. Вже знов наговорила, набалакала, наче все показала, розповіла. Так що дякую всім за перегляд. Всім пока-пока. А ви йдіть туди, на сонце йдіть. Диви, оце цілий день буде стояти і воду хталяпати. Ну, качкам, я так розумію, що їм не так треба те, <laughs> та їжа, як вода. От, до речі, в цих качечок вже червоніють маски, вже мають скоро заноситися оці. Бачите, як е, цікаво, от білі дозрівають трішки пізніше качки, індокачки молоді, а отакі е, коричнево-білі, це схрещені з крупним оцим селезнем. Ну, вірніше, не з цим, це його той батько, що, господі, що Не так. Батько білої лінії, тому що в мене тут вони перемішуються, але я все одно слідкую, щоб не було цього вливання того брата, сестри і тому подібне. Ось, але гібриди вийшли гарні, ну, мішані вийшли від білої і коричневої, і вийшли оці, що коричневі качки з білими головами, вони крупніші, і в них маски на лиці вже почали червоніти е, скоріше, ніж оце у біленьких. Ось, ось бачите, це ще чорно-біла є. Також гарний гібрид вийшов. Ось. І там ото сім'я білих сидять. То в них тільки-тільки, он в тої взагалі тільки починає, а в цій наче трішки більше маска почала червоніти. Ось, ну, якось так, друзі. Все, дякую, всім пока. Вже двадцять разів попрощалася.